Сьогодні це так.
Плідна співпраця заради допомоги людям.
Коли ми кажемо за школи, медичні заклади, це потребує наше місто
Харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з представниками Міжнародної організації з міграції, які надають допомогу містянам, будинки яких
руйнації.
Uh, we can follow up directly
постраждали внаслідок прильотів. Так, завдяки підтримки організації відбуваються відновлювальні роботи пошкоджених будинків у центральній частині Харкова, відновлюються соціальні установи та лікарняні заклади, і це лише мала частина допомоги від організації.
Хочу подякувати за ту допомогу, яку ви надаєте нашому місту щодо роботи міста, щодо поточного ремонту, щодо гуманітарної допомоги. Для нас це дуже важливо, бо Харків постійно перебуває під обстрілами росіян, і російські ракети дуже багато руйнують. Тому дуже важливо сьогодні допомагати і місту, допомагати людям. Крім цього, хочу вам сказати, що жодне місто не має таких руйнацій, які є в нашому місті. Тому для нас дуже важливо, щоб ми швидко допомагали людям, щоб люди відчували, що вони не кинуті, а них піклуються.
And it was uh,
Для мене дуже важливо відвідувати міста України та дізнаватися, як ми проводимо свою роботу. Також я хочу підтримати нашу команду МОМу, що дуже тісно з вами співпрацює. І я хотіла би вам особисто подякувати за ту нашу співпрацю, яку ми робимо. Для нас дуже важливо брати за базис вже існуючу нашу співпрацю та будувати її на майбутнє. Тому що ми саме тут, аби підтримувати українських людей та допомагати українцям в такі важкі часи. Дякую вам за всю ту допомогу, що ви надаєте нашій команді. Я вже побачила результати тієї роботи, що ми з вами робимо, і я дуже пишаюся цим.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.